А, Валерчик, це тобі. Там Валерині фотографії поставимо, та, що випадає. А це тобі для Лего. Так, дивись, який класний. Так відкривається. Тут все-все Лего вміститься. Віддаю дівчатам, ну тут, в принципі, ця торба для всіх, для м'яких іграшок вам. Домик. І Валерії, і дівчатам.
Валера. Це
Лисюнька.
Тут дві рамочки, да?
Угу. Лисюнька встає чи ні?
Котик. Все резиночки.
Лисько, прокидайся.
Така іграшка.
Таке м'яка іграшка. Лисюнька.
Леся. Чорна. Леська. Чорний. Лиска. Ні. Ой, який великий Мама, ой, який великий, а який великий.
О, дивіться, що їде. Посипав, посипав пісочком. Да, чи що?
Трактор приїхав, пісочком посипав. А який великий слід від татиного буса.
Угу. Відкрилося?
Ні, не цю, ту. Окей. Мамо, я не можу.
Не можеш відкрити, давай відкрию.
Не можу.
Птеродактиль?
Так, таку крила.
О. А в Лесі хто? Теж динозаврик.
Теж динозавр.
Угу. Треба збирати.
Леська, тебе якийсь руки.
А, добре. Зараз будуть одразу.
Сніг і сніг.
Зараз будуть одразу рукавички мокрі. Пішліть. Пішліть, пішліть, зайки, спізнюємося.
Дідусечка Ванечка, з днем народження!
Дідушка Ваня, з днем народження. Бажаю здоров'я, щастя та любові.
Ось щось несу діткам. Часто на якісь свята передають знайомі моїм діткам невеличкі презентики. Ще не знаю, що то. Кукусики, ви поцо туфельки залишили? А, то ж парадні.
Потому ми хочемо вже в садик ходити.
То на 8 березня тебе рудінив. Красоту.
А ми оставимо.
Дивіться, що тут, я навіть не знаю, що там. Що ви тут? Що ви готуєте, дівчата?
Святковий стіл на сьогодні ж Валентинки.
А ще що?
День народження дідушки Вані.
Святковий стіл складається тільки з солодощів і малинового сиропу.
Не знаю. Ну, а ну, в чай забудем добавлять.
А з святкової каші.
Окей, окей, буде святкова каша.
Такий святковий стіл ось вийшов. Яке сьогодні свято, ви казали?
Валентин. І ще день народження дідуся Вані. Ось. Мама, мама, доставлю, доставлю.
М. Це мої квіточки.
Бу!
Хто мамі подарував квіточки?
<laughs> Тата.